Під час чергового ракетного обстрілу бійцями двадцять сьомої Печерської бригади Національної гвардії України мобільною вогневою групою було знищено крилату ракету Х сто один зі стрілецької зброї. По наданим розвідданим, дану частину планувалося запустити близько сімдесяти ракет. До цілі дійшли лише три. Це завдяки злаженій роботі силам П П О та бійцям Національної гвардії України.
Що ви відчували в той момент?
Ой. <laughs>
Адреналін відчували.
Есть, идет, идет, идет! Есть! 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 Есть!
Декілька ракет лягло по цілі. Бійці мобільних вогневих груп згуртувалися, визначили траєкторію польоту наступної ракети та завдали ураження.
Знали, що треба робити свою роботу і збивати ракети.